Добрий вечір, славне місто Берестечко. Найперше хочу привітати вас з сьогоднішнім святом, Днем Прапора, і наступаючим святом, великим святом для всієї України, Днем Незалежності. Незалежність ми здобули, а сьогодні потрібно неї ще відстояти. Виступаю представником від Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. В кожній пісні, складеної нами, є частинка моєї програми. Слухайте, будь ласка, уважно. Дякую.
Свіжого покосу, запашного сіна, ніжний шум несе до вуха молода хвоїна. Я люблю свою тримає, сивий коник на горбочку все спостерігає.
Дякуємо за оплески. Довіреною особою кандидата у народні депутати України є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією учасник подій помаранчевого періоду, колишній перший заступник голови райдержадміністрації Луцького району Володимир Романюк. Йому слово.
Доброго вечора, шановні жителі прекрасного містечка Берестечка. Сьогодні у рамках агітаційного туру ми завітали до вашого містечка для того, якби познайомити вас із кандидатом в народні депутати Володимиром Красулею. Володимир Анатолійович, будучи депутатом районної ради Турійська, уже вписав свою історію в літопис цього району, оскільки багато справ хороших, багато об'єктів соціальної інфраструктури будувалися за його ініціативою і при його безпосередній участі. Його відрізняють світлий розум, Твердість, непохитність, послідовність і, даруйте, впертість. Але впертість в хорошому розумінні цього слова, адже його впертість є лише формою його характеру і далеко не його змістом. Тому сьогодні я закликаю всіх вас підтримати кандидатуру Володимира Анатолійовича Красулі як кандидата в народні депутати, для того, щоб він в повній мірі міг розкрити свій великий талант організатора. Дякую вам за увагу.
Весною білішають сади. Люблю латаття жовті брови, люблю бузок біля води. І ніколи б я на світі диких квітів не топтав, на полях і серед вітів, серед трав. Я кохану поцілую, я цукерків принесу, ти не рви, кохана, квіти, бережи красу. Сяють сумом і сиділи цілу ніч, ми пили горілку суму і мішали трудну річ. Як робити, врятувати, як попали спасти, що жінка
Довіреною особою кандидата у народні депутати України Володимира Красулі є також не менш відомий волинській громаді політичний та громадський діяч, один із польових командирів помаранчевого періоду, депутат Турійської районної ради підряд трьох скликань, до речі, визнаний кращим депутатом у номінації «Депутат публічний діяч дві тисячі одинадцятого року», член депутатської групи Володимира Красулі Василь Павлович Гут. Надаємо йому слово.
Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, шановні жителі славного містечка Берестечка. Е, кандидата в народні депутати України Володимира Красулю я знаю давно, як високопорядну людину. Володимир народився в багатодітній сільській сім'ї, яка не мала особливого достатку. І з дитинства він звик до роботи. А дух патріотизму йому прийшов від діда-прадіда, які за любов до батьківщини, за її волю, свободу віддали своє життя, яким сьогодні встановлені пам'ятні дошки і пам'ятні знаки. А дядько Володимира, Красуля Василь Михайлович, будучи командиром полку в Афганістані, беріг наших дітей. Він не допустив смерті жодного солдата.
Такі риси передані і нашому кандидату Володимиру Красулі. Він завжди попереду, він завжди перший. Він перший, ще будучи учнем в школі, на, з братом на стипендію купив жовто-блакитний прапор і розмістив його над сільською радою. Свято, до речі, якого сьогодні ми відзначаємо. Отже, двадцять восьмого жовтня ми біля скриньки для голосування задумаємося, кого обрати, кому довірити наше майбутнє, хто буде достойно представляти наші інтереси в Верховній Раді. Саме такий і є молодий, вольовий, енергійний кандидат в народні депутати України Володимир Красуля. Проголосуйте, і ви не помилитесь. Слава Україні!
Хочу подякувати нашій владі за наше вільне рабство. Козаки своїх панів садили на палі, а ми лексуси даруєм, щоби добре мали. Гоп, шикір кидай, зовсім нам не шкода. Дякуємо, що взяли щиро од народа. Дякую, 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 ригочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. У Турійську я працюю в школі кочегаром, а зарплату як рахую, ех, бачу, що даром. Гоп, діточкам вже є на хліб і на воду. Дякую, що дали зарплату народу. Дякую, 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 ригочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. В одної жіночки позвонок хворіє, а комісія щороку статусом дуріє. Спасибі системі цій, дякує вам Гога. Гоп, шикір кидаю від всього народа. Дякую, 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 ригочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. Треба тих партійців всіх мітлою гнать, та в швейцарських банках рахунки блокувать. Піднімись, громада, в нас ще сила є. Вила і сокири, все у нас своє. Піднімись, громада, в нас ще сила є. Вила і сокири, Все у нас своє, прийшов час єднатись, досить горювать. Об'єкти стратегічні назад треба віднять. Як же то все сталось, що наша земля розділена панами, приватизована?
Не закон держава, я що пригріх, блатну лапшу на вухах, співаю вам, одівши капелюха.
На онуків, на дітей. А народ я закликаю, не чекайте тут дива. Владу всю цю на палю і під шаблю голова. Повставайте, рід козацький, не баріться, не терпіть, та поставте своє слово, в свої руки все візьміть. Тупнув кам'яним копитом хмурий вірний його кінь і стрибнув на своє місце, символ волі поколінь.
Ой, задайте воріженькам відчаю й біди, порятуймо Україну раз і назавжди. Гей, мерщій, козаче, шаблю підійми, за волинську землю станемо грудьми. Воля і свобода, грай, бо сурмо, грай, лишимо нащадкам вільним рідний край. Гей, мерщій, козаче, шаблю підійми, за волинську землю станемо грудьми. Воля і свобода, грай, бо сурмо, грай, лишимо нащадкам вільним рідний край. Пану Герей, Волинські патріоти, наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом надії щедроти, щоб наша слава Україна осіяла у віках, щоб наша слава Україна осіяла у віках. Всі просинаються, серця здригаються, час відбудов настав. Земля натомлена, духом не зломлена, нумо ходім до справ.